Добрий день! Покажу вам свою фіалочку сорту Jolly John. Це напівмініатюрний сортик. Квіточки має простої або напівмахрової форми, яскраво-рожевого кольору із пурпурними штрихами фентезі по квіточці. А також така біла кайомочка по краю пелюсточків іде. От, це напівмініатюра, листочки темно-зелені із такою золотисто-бронзовою строкатістю. Це кронова строкатість, тобто вона може зникати під час цвітіння фіалочки, а потім знову наростати жовтенькі листочки. От, розеточка красива, рівненька. От, конкретно ця розеточка у мене вже квітла цією осінню, пройшла омолодження, я її пересадила, і от знову вона пішла в мене на друге цвітіння. Квіточок багато, вони стоячі, міцні квітконоси, не падають. От, ще, звісно, не все розквічене. Думаю, буде красива шапочка при повному розпуску. Ем, також у мене був спорт від цього сорту, е, от такого фіолетового кольору із біленькою кайомочкою. Теж дуже гарний, красивий сортик. Ось красунчик. Люблю фентезійники. Це один з моїх улюблених серед напівміні сортів. Красивий фентезійний сортик Jolly John.